Я мрію про те, як і кожна дитина, щоб нарешті почула людину людина, припинилась війна, загоїлися рани, щоб назавжди пропали ті злющі тирани, що країну мою на шматки роздирали. Я просто маленька дитина, а мрію про мир на землі. Щоб сонце над нами світило, світило у кожній душі. Я про сни кольорові, щоб повернувся знову, дитячий сміх, щоб жили люди всі в любові, щоб наділили нас на захід і схід. А я хочу теплого сонця, я хочу вільного неба, спів пташок за віконцем. Тільки війни нам не треба. Лети, мій журавлику, в казкову країну, Там живущу, цілющу водицю знайди, Щоб землю мою підняти із руїни Ти рани її окропи, зціли душі людям, що зневірились в Бога, і сльози матерів осуши, Хай серця дитячого зникне тривога. Щоб більше ніколи не було війни. Міністри, президенти вас молю, почуйте щирим серцем вас благаю. Я хочу мати дім свій і сім'ю, я хочу мати мир своєму краю. Летіть, журавлики, летіть, хай чують всі у всьому світі, мовчіть гармати, зупиніться війни. Коли благають про це діти. Вітають до них.